Вічно можна дивитись на три речі: як тече вода, горить вогонь і як плаче Гансюра. Всім привіт, з вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні на моєму каналі буде відео зі швидкісного будівництва для The Sims чотири. І я, в принципі, вирішив не будувати щось досить велике, тому що, в принципі, я досі ще на такої стадії е, бета-тестів, коли я ще перевіряю, як там ідуть записи, може там трошечки редагую свій решейд, ще також перевіряю, як все-таки виходить зі звуком, як з відеорядом, щось виходить, щось не виходить. І тому, в принципі, я поки ще не готовий прям викладатись у летсплей, тому що я все ще побоююсь, що, наприклад, я можу записати першу серію, її викласти, а, наприклад, коли я буду записувати другу, то щось піде не так. І тому, в принципі, я так вирішив, що має сенс все-таки записувати поки такі більш-менш безпечні речі на канал, наприклад, будівництво, наприклад, огляди, тому що для огляду, в принципі, завжди можна щось дописати в будь-який момент, і, в принципі, це більш-менш нормально. З будівництвом, якщо чесно, і з цим, особливо коли я кинув його у монтажну програму, в мене почались проблеми і щось там трошечки не виходило, ну, такі свої технічні справи. І, в принципі, я думаю, що досить непогано те, що я саме вирішив робити поки будівництво замість того, щоб одразу вриватись в геймплей. До того ж, в принципі, в геймплеї мені потрібно трошечки ще підготуватись до кінця, може добудувати якихось будівель, яких не вистачає, там трошечки сімів переробити, щоб все прям було так, як я того хочу насправді. Я не хочу відкривати прям дуже великий проект і вкладатись в нього прям своїми ресурсами, скажімо так, перебудовувати прям усі міста, які є в Сімсі. Поки я хочу зупинитись тільки на Оазісі та Willow Creek, і, в принципі, з Willow Creek на даний момент поки питань ніяких немає, мені достатньо буде, в принципі, хоча б перебудувати, я думаю, тільки два райони. Ось цей, де розташовані, типу, нічні клуби, там та клята бібліотека, ще щось. Ну, ви знаєте, я бібліотеки не дуже люблю. І, в принципі, той район вже в мене більш-менш перебудований, там ще тільки одну будівлю залишилось добудувати. В принципі, там мушля вже <laughs> готова, як її називають, шел. І я думаю, що, в принципі, ніяких проблем не буде, я вже скоро закінчу. Із тим районом, який мене також цікавить найбільше для початку, він також, можна сказати, що готовий. Там треба ще одну будівлю побудувати. І я думаю, що, скоріш за все, я це зроблю саме для будівництва на каналі. Думаю, буде, в принципі, непогано. І я так планую, що то будівництво буде досить велике, і, в принципі, я зможу вам розповісти про свій концепт, того, як я бачу той летсплей, про що він буде і як взагалі воно все буде протікати. Думаю, в принципі, ідея непогана. Що ж, давайте тепер перейдемо до будівлі. В якості будівлі я вирішив обрати для початку все-таки досить невеличкий лот, тому що я, знаєте, ще, знову ж таки, як я кажу, канал ще на бета-тесті, і я ще не знаю, наскільки я готовий до того, щоб, наприклад, записувати велике будівництво, записувати велику озвучку. Це я вже зараз можу так казати, що я, в принципі, готовий, тому що я вже будівництво записав, і я думаю, що ніяких проблем із цим не буде. Коли вже там, в принципі, вся частина змонтована і залишилось тільки озвучку додати, то, в принципі, вже так можна спокійнесенько видихнути. Що ж, тому і саме тому, в принципі, я і обрав невеличку будівлю. В якості будівлі я обрав трейлер, будинок на колесах, скажімо так, який розташований у трейлер-парку в Стренджервілі. Спочатку, по першим кадрах, як ви могли побачити, в принципі, я ставив той трейлер саме перпендикулярно іншим трейлерам, так само, як, в принципі, він і стояв у будівлі, яка була встановлена розробниками. Але потім я так подивився, ну, щось якось, ну, дивно воно виглядає, тому що той трейлер стоїть перпендикулярно іншим, і виходить, що поряд із ним ніхто не зможе припаркуватись. Тому я так подумав, що, напевно, має сенс все-таки поставити трейлер паралельно іншим. І коли я це зробив, я зрозумів, що, напевно, має сенс все-таки встановити ще один трейлер поряд, і тоді це вже надасть можливість більш варіативно грати на цьому лоті. Взагалі, цей лот мною задумувався як відпускний, саме лот для відпустки, але в галерею я його скинув саме як звичайний житловий лот. Я думаю, що, в принципі, це нормально. Те, що я роблю зі своїм збереженням, це вже, так скажемо, мої справи, правильно? А от інші користувачі вже самі вирішать, як їм краще це робити. Чи вартує їм його ставити як будівлю для відпустки, чи вартує його все-таки залишити житловим. Я все-таки вирішив, що для мене це буде саме будівля для відпустки, тому що таких будівель в нас дійсно недостатньо. Щодо першого трейлера, я був стовідсотково впевнений, що я буду ставити там цю штуку для підслужки, тому що така опція в цьому ігровому наборі є, і, в принципі, вона непогано допомагає просуватись по історії, яка була задумана розробниками. Саме тому я вирішив, що ця штукенція має бути, і взагалі той трейлер має бути саме трейлером для шпигуна, який там буде жити і буде слухати. Можливо, він не прям шпигун, можливо, він там якийсь федерал чи ще хтось, але він все одно працює саме на ці спеціальні служби і займається тим, що він там щось намагається знайти.
Інший трейлер я все-таки вирішив зробити трейлером звичайної пересічної людини, яка залишилась на ночівлю або просто приїхала в Стренджервіль трошечки погостити, подивитись на різні пам'ятки того містечка. І тому я думаю, що це, в принципі, непогана ідея. Якщо ви будете відігравати на цьому лоті, то ви, в принципі, можете сміливо закривати, наприклад, той трейлер, який задумувався як трейлер шпигуна, і просто грати в звичайному трейлері, і це буде досить непогано. На жаль, цей лот не став лотом для стартеру, він коштує десь тридцять тисяч сімоліонів, і, в принципі, це зрозуміло, тому що все-таки там стоїть не одна будівля, а дві. Тому я думаю, що це цілком виправдано. Щодо устаткування цих трейлерів. В першому трейлері я вирішив поставити все-таки односпальне ліжко. Також там є місце, де можна пообідати. Звісно, там є невеличка кухня, а також невеликий санвузол. Все абсолютно іграбельне і працює, тому не треба з цього приводу якось перейматись. Все з цим буде нормально, все буде працювати, все вже перевірено мною декілька разів, тому, в принципі, додавайте цей лот з моєї галереї і спокійно грайте в гру. Також в цій будівлі немає ніякого користувацького контенту. Я, в принципі, одразу для ремарки скажу, що в мене взагалі немає ніякого користувацького контенту. Я користуюсь тільки модами, які змінюють ігровий процес, або інтерфейс, або там ще щось, але ніякого користувацького контенту, типу там меблів або речей, я не маю. Чому я так вирішив? Ну, тому що, в принципі, час від часу користувацький контент все одно потрібно трошечки чи фіксити, чи ще щось з ним робити. Іноді він просто перестає адекватно відображатись і доводиться шукати, знову ж таки, того автора, який його зробив, щоб встановити нормальну версію. Зазвичай це буває досить важко. А якщо і папка Mods трошки засмічена, то це не так вже і приємно робити. Насправді, на даному етапі я можу спокійно сказати, що тих предметів, які в нас є і в касі, і в режимі будівництва, вже достатньо. І до того, в принципі, в мене є майже всі паки, які випускались для гри, окрім там декількох кіт-наборів, тому що не всі кіт-набори прям привели мене у захват. Тому, в принципі, кітів якихось в мене немає. Але всі доповнення, всі ігрові набори, а також всі каталоги в мене є. Ось єдине, що з кітами все не так. Тому, в принципі, маючи всю цю базу, я можу сміливо сказати, що моди мені не так вже і сильно потрібні. Ну, я маю на увазі саме користувацький контент. Щодо другого трейлера, я вирішив, що опціональним буде зробити там двоспальне ліжко, щоб була можливість в тому трейлері жити парою. Я думаю, це, в принципі, непогана опція. Також там є місце, де можна пообідати, там стоїть столик, також там є невеличка кухня і також є невеличкий санвузол. Із додаткового, що я вирішив туди додати, це телевізор, ігрова приставка, також там встановлена невеличка Bluetooth-колонка портативна. Я думаю, що це, в принципі, такий непоганенький варіант для того, щоб цей лот був повністю готовий для проживання. Щодо наповненості трейлера, я вирішив не накидувати усіляких дрібничок для того, щоб не завантажувати лот, це по-перше. А по-друге, я все-таки думаю, що трейлер, як не крути, має бути такою річчю, в якій все буде розставлено по поличках і закрите за дверцятами шухлядок, тому що він завжди має бути готовим, щоб вирушити в чергову подорож. Тому, в принципі, я вирішив, що немає сенсу розкидати якісь невеличкі, хай то будуть телефони, ще щось. І, в принципі, в трейлері не так вже і багато місця для того, щоб це все розкидати. Також, так як я все-таки полюбляю гратись із днем прання, я полюбляю встановлювати хоча б там якесь корито, щоб там була мотузочка. Також там є корзина для білизни, щоб туди можна було її скидати. Ну, тому що, в принципі, ця механіка із пранням мені досить подобається, і вона надає більшої правдоподібності ігровому процесу. Також в мене є невеличка ремарочка щодо будівництва. Фінальний варіант, який ви побачите на скріншотах, він буде трошечки відрізнятись від того, що я будував у відео, тому що деякі зміни я вже зробив саме на етапі вже підготовки скріншотів, коли вже відео було повністю відзняте, і я так дуже довго це крутив. Знаєте, мені не спало на думку, що, напевно, має сенс увімкнути запис, щоб це все-таки теж було збережено. Ну, я буду сподіватися, що я більше і весь процес будівництва в майбутньому буде потрапляти саме нормально у відео, як воно має бути. І змін, які я зробив, я скажу так. Я трошечки зсунув трейлери один до одного, щоб там було менше пустого місця між ними. Також ту платформу, яку я ставив спочатку біля трейлеру Федерала, я її все-таки вирішив перемістити до іншого трейлеру, тому що він здавався такий досить нудний, бо там нічого не було. І також, знаєте, за історією я вирішив, що той трейлер, який саме з підслужкою, він має виглядати якось незвичайно. Тобто він не має бути типу чорним, тому що чорний трейлер і причеплений до чорної машини виглядає більш підозріло, ніж якийсь трейлер, який може займається якимись іншими справами. Тому я вирішив таку невеличку насмішку над фільмами, де федерали сидять у фургоні Який займається там доставкою квітів, наприклад, або, я не знаю, доставкою піци. І вони там всі сидять і підслуховують. Я думаю, блін, ну це ж прикольна ідея. Ну от треба це якось теж обіграти і в грі, і в моїй будівлі. Саме тому я вирішив теж зробити там такого ж формату різні наліпки, пробував різні варіанти, але потім я все-таки зупинився на варіанті, що хай воно буде така мобільна ветеринарна клініка. І, в принципі, я думаю, що ця ідея досить непогано працює в ігровому сеттингу. Щодо будівлі, я думаю, це все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, а також підписуйтесь на мій канал. Не забудьте написати в коментарях, що ви думаєте щодо цієї будівлі. А також, якщо у вас є бажання, ви можете завжди завантажити цю будівлю за моїм Origin I D, який я залишу в описі до цього відео. Всім дякую за увагу і гарного дня!